Добрий день, малята! Пропоную вам сьогодні послухати віршик про бджілку. Катерина Перелісна. Бджілка. Хоч і не пташка, а крилечка має. Поміж квітками у полі літає. Збере пилочок і шусть у дірку. Збудує із того нову комірку. Солодкі соки приносить із квітів. А що з того буде? Для вас мед, діти. Малята, дякую вам за те, що ви прослухали цей віршик про чудову, гарну бджілку. Гарного вам дня і до нових зустрічей!